Приїхали знову ми до джерела, але сьогодні не можна його більш підправляти. Там воно лучше тече. Ми пішли в розвідку. Тут ось тече річка. Тоді, як ми колись ходили сюди, не було там керничка, каже чоловік. Я не пам'ятаю її тут. Ну, чуть-чуть, ну не так воно розрослась. Воно водичка тече, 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 де воно там? Видно, що да, видно, що воно тече. Ой, така, така. Така вона водичка тут. Зараз я назад зроблю менше. Так. Такий мочар. І ми йдемо. Що, нема там його? Немає ізвора? А ми йшли пошукати той другий ізвор, подивитися, що з ним сталося. Але воно тут мочари, мочари, ветки треба перелазити. Ой-ой-ой. Такі ветки, такі зарослі. Щас я полізу. Ой, ой. Побачимо, в якому стані. Ага, є, бачу здалека. Зараз річку перейду. Ще одну, бо одну вже перейшла. Стільки падає дров. Ой. Так. Ідемо, будемо дивитися. Такою дорогою ми ліземо. А колись тут доріжка була. Ходили всі до. Вон ветки треба обходити якось. До чоловікового дядька ми йшли. Вон тут уже мочар. Ось тут закинуте, того що тут уже поблизу одна хата жила і все. Вон там люди живуть, по садок побілили, побризгали і все більше. Вони не пользуються цим. Ось джерело старе теж є. Вон лиш капає. Тут вимуруване, доски, дерева попадали. Бо вже дуже багато років ніхто не пользується ним. Водичка так і тече тут така. І туди річечка. Вон річка видно. О, вона.
Ось так. А тут хатів було, всі ходили теж. Але щось до нас, туди, до того нашого більше йшли. А там все, побачили. А там, де чоловік справляв, ремонтував то джерело. Ой, почало трошки більше текти води. Але він ще хоче попробувати почистити, але не сьогодні. Сьогодні у нас не виходить. От такі закинуті, ой, села. Тут не магазинчика вже, нічого нема, так пару хат 20. Осталося вилізти. О, лізу. О, такі. Прямо самі повалились дерева, тут же ж можна стільки дров збирати людям, кому треба. Хто б жив би тут. Але ніхто не хоче в село приходити. Хати стоять пусті. І наша, ми б свою віддали би, щоб хтось, кому треба було б жити. І повне село пустих хатів. Все, показала вам друге джерело.